Добрий день, любі підписчики, сьогодні у нас знову буде кулінарне відео. Тепер як просто пожарити бараболю, а не вже готову. Коротше, я нарізав бараболі. Я зараз хочу почистити часника ще до бараболі. Тільки я їбу як, тому ну, да. Поки подивіться на моє їбало, а я поки, блядь, потреблю, блядь, часник. Зараз, зараз. О. Так. Ох. Блядь. Окей. Угу. І тепер. Так. Окей. Більш-менш того трохи нарізав. І ще що можна додати до жарення бараболі? Цибулі нема, на жаль. Так. Приправи. Приправи. Так, що у нас є по приправам? По приправам. Вот ця приправа підійде. Окей, значить. Сковорода, вливаємо олію. Ну, а тепер трохи більше, бо це жарення бараболі. Таке хороше жарення буде бараболі. Не всю бараболю використав, бо думаю, це буде трохи забагато. Це такі нормальні куски. Окей, тепер ставимо на якийсь вогонь. Підійде. О! Чекаємо, поки хоча б трохи цей самий. І будемо довго жарити її. Довго. Довго жарити. Думаю, треба було. Да, треба було всю почистити бараболю. Я думаю, це і зараз буду робити. Ну, поки, їбать, дивіться на мене. Підіпручуємо. Буду ще чистити поки бараболю, бо треба, блядь, добре наїстися. Блядь. Заєбала, бля, як вона погано чиститься.
Блять, давай. Пиздец. Окей. Отепер бараболі нам хватить. Блять, кусок занадто великий. Окей. Окей. От бараболя. Тепер можна включати духовку. Ну, та, духовку, там, як же. Блять. Окей. Чекаємо поки. Коротше, ви і без мене знаєте, що має статись. Почекаємо, поки олія почне бурлити. Тільки, що я люблю завжди робити, це в олію добивати. Добивати та додати солі. О, щоб добре було посолене вже так. Так, ну зараз почекаємо деякий час і вкинемо нашу бараболю. Багато бараболі.
І бараболю завжди їм з ряженкою, ряженкою найліпше охолоджено. Щоб знали. О, чуєте? Все, значить, можна вкидати. Тільки ви того не побачите, бо в мене не багато рук. У мене тільки дві руки. Поняли? Так. Да, деякими кусками я трохи, блядь, той самий. Ну і руками, блядь, докинув ту, що випала з дощечки. А хули, у мене руки чисті. О. Да, може трохи забагато тої бараболі в'єбашив, но нічого. От, коротше, бараболя. Беремо лопатку, щоб мішати. Так, поки того, можна всипати приправи. Не понял. А. О. Перце. Окей. Хай поки жариться. Можна її ще посолити. І будемо її довго жарити. Довго бараболю жарити будемо. Все, поки хай не зажариться. Думаю, трохи мало дав часнику, можна було більше, бо вже ладно. Щось би. Я чую, що щось не вистачає ще в тій бараболі. Ну, цибулі нема, там, знаєте, ну, цибульку нарізав ще до бараболі, так мілко. І, ну, взагалі так добре підходить. М'яса ніякого нема, щоб теж нарізати мілко до бараболі. Це жаль. Будемо на відкритому, ну, не закривати будемо. Не закриваємо. Олія вроді би нормально дав. Має добре вжаритись. Прям реально, дуже добре.
Ну, я думаю, треба трохи більше приправи, а то вона якась така. Бараболя має бути дуже, сука, добра. Дуже. Так, секунду. О, прям жариться. Я думаю, можна ще як до кусочків цього самого часника додати потертого часника. Завжди моя баба так робить, воно дуже, блядь, смачно. Якщо часник просто втерти в бараболю. Ого. Типу, без гостроти, то крінж. То реально крінж. О, часник. І, блядь, терка. Да. Так. Єбать ложка. О, все, більш-менш. Так. Трохи всипав часнику, поки воно все жариться. Перемішуємо. Все. Ну, жарити будемо, говорю, довго. Ну, в принципі, поки виглядає все добре.
Який запах часника. О. Так. Ну, то я називаю. Тема, не? Я думаю, знаєте що? Треба трохи більше олії, щоб впиталося прям все добре. О! О, тепер, думаю, буде тема. Так, знаєте, думаю, треба трохи закрити, щоб воно добре краще вжарилось. Тільки з цим треба бути осторожним, воно так буде стріляти, то я знаю. Вот, коротше, поки чекаємо, десь около 2-3 хвилини, поки можна щось, блядь, поробити. Ай, блядь. О, бачите цього передурка, о, Нік Фурі. Тут, коротше, він тупий, він, коротше, нерозумний. Щоб всі знали. Поки жариться. Як бачите. Ну, що я вам можу сказати? Треба буде обрізати якось, треба буде якось обрізати. Вже пар прям збирається. Так, я думаю, вже можна трохи перемішувати. Так. Наше взагалі не вжарилось. Тільки потроху помалу все. Потроху помалу. Я думаю, можна то трохи більший вогонь. Чуть-чуть більший вогонь. О! Буде тема. О!
Да, може, трохи забагато скину. Все. Хай поки жариться. На більшому вогні. В принципі, я ще знімлю відео, коли вона вжариться. І. Ні, я. Ну да. Друге відео буде про те, як вона вжариться, і буду її пробувати.